Добрий ранок. Ми сьогодні з нашою компанією приїхали сплавлятися по ось цій річці на ось цьому, і там ще в дяді Юри є каяк всередині. То як ми робимо? Лишаємо машину одну тут чи як?
Ну надо, ну да. Можем поперек поставити, тако поїхати.
А на кришу?
Ось таким може поставити. Якийсь. Привіт, добрий ранок. Проспав. Проспав ти всю дорогу.
Як діла?
Нормально.
Я ну там така якраз саме
Це річка?
Да.
Така широка?
Щоб не викидало, бо ще.
Та. Я думав, тільки в Україні такі широкі.
Наберемо собі, це таке, як обсираються хлопці після водопаду, там такий водопад буде. Як обсираються, то їм тільки. О, sorry, Вовчик.
Нам, ц- нам, це, на- нам це нагадало цей товар з Європи.
Да, подвигайся, Саша.
У нас таке продають.
Дядя Васю надо. Ты ж- Ты запомнил, как всех зовут?
Нормально.
Дядя Вася, дядя Саша, дядя Вова. Ну, дядя Вова можешь его просто кекс называть, он по твоему. По твоим, да, кекс. Мало, мало, нам надо ще було. На базарі у нас там точка була і постійно там заходиш, бабка дає, там кидаєш якісь гроші, не пам'ятаю, і вона, я кажу, дайте трошки більше, бо чую, що прийдеться на, прийдеться на стінках розписатися.
І що? Дві гривні, да? Доплачувати треба.
Я тебе розпишу! І там на весь горшок. Всі там прикалуються, Юрчик пішов.
Ну да.
Пішли, хлопці, йди, сопровождай. Да, йди, то таке діло, що показати.
Та, дотепер. Ка- Але це капець, дотепер у нас в Україні туалети платні і дають такі от два кусочка п- е, паперу, і все. І більше ні. Коротше, значить, видвинулися ми та...
Диви, що робить, диви. Диви, що там виробляє.
таким складом. Я на такій лоці, лодочці, а точніше це сапборд. У мене є весло.
Саш, залазь, бо ти ще не залезешь.
Дядя Юра, значить, на каякі, на каяку. Дядя Юрин малий Саша на, теж на сапборді.
А где твое весло есть? Весло.
І пацани на катамарані.
А?
Лягли на дно.
А сейчас увидишь, дядя Вова тебе покажет.
А ну покажіть другу передачу. Дядя Юра, третю передачу.
Иду на русский корабль. <laughs> А тут камень. Вау!
Опа. Пробоїна є?
Не-не, все нормально.
Просто ДТП, да?
Ух.
Ну прикольно ж тут.
Оу, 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 камінці, бачиш, які камінці, треба пазити за камнями. У мене піднімається він автоматично.
Я бачу, у пацанів там дивіться, три передачі, три привода. Ого, вони йдуть на таран. Оу, shit!
Гарно тут дуже. Там, коротше, були шляхи, можна було поплисти туди на широку річку і тут на вузьку. Вони, напевно, потім разом зливаються. Але тут зато вже є течія, бо там, де ми плили, не було.
А? Какой сюрприз? Туалет хочеш? А що?
Просто погляньте, єнот!
Це той єнот, якого я купив.
Давай його може на ту, скинь його да вивези на берег. Він.
Да, да. Але давайте нам його сюди. Та я допливи до єнота.
Просто єнот, дивіться, єнот! Ми знайшли єнота!
Єнот Рятувальна операція по спасінню єнота. Давай, Вова, давай! Заходи зліва.
Тікає.
Заганяй його.
Всі ветеринари города.
А я боюсь його.
Та нічого не буде, не переживай.
А що? Ну ну, в нього. Ти його посади на лодку, в нього ребіс може бути просто.
А він плаває.
Він не може вилізти просто.
Бери його на весло, Вова.
Бий веслом по голові. В натурі
Та На весло його підніми.
Ну він не може вилізти просто.
Хоха.
Та підніми його.
Не хоче.
Він не хоче на весло, він з нього цей.
А він не вилізе, коротше.
Та, його треба на берег.
Він не вилізе, він там.
Ну давайте, але він на мене шипить, він не кусається.
Він не кусається, не все.
Ну, може тяпнути. У нього ребіси там все є.
Можуть вкусити.
За шкуру треба брати.
А может нет? Таке робиться?
Ну, бешенство.
Да?
Так.
Он же маленький.
Лиши, хай там сидить, доплив ти.
Та він не вилізе.
Давайте спасаємо.
Ага.
Дай йому чи- чіпса якогось та й поїхали.
Він зажмуриться.
А є якась їда у вас?
Чуєш, то треба дзвонити у 911 і зараз тут гелікоптером будуть спасати єнота.
Не говори.
Єнотик маленький, я хочу тобі допомогти, ходи.
Вовік лишай його.
Хрен цим єнотом, давай.
Бо зараз папка мамку позове.
Або, є- або єнот, або ми.
Ходи сюди, ми тебе спасемо. Ходи. Ходи, маленький.
Я думаю, що його вже спасали не один раз таким веслом. Він вже знає. А ну бачите, такі е, ті нори, це водяні криси можуть бути, тут є, бачив пару раз.
Що він виліз?
Він заліз туди наверх кудись.
А ну все, значить, ти йому поміг.
Все, операція по спасінню єнота завершена. Він заліз собі туди в дирку і пішов.
У нас пряме включення з річки. Ситуація така, ми на катамарані не могли плисти, він ніфіга не тянув. І ми вирішили його просто прив'язати до, до оцієї от лодки за 2000 доларів.
Менше б говорити, а така штука. Так, щоб ти горобців не
І вона тепер тягне всіх.
А ну сфотографируй горобчик.
О-о-о!
Воу, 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 на дно сів, на дно.
Сів на дно.
То ви добре сіли. Дивись, там воно зараз сяде добре. Не крути там, веслом вигребеш.
Стоп, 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 назад. Там дно.
Надо не в камеру дивитися, а в те й дивитися. Лобове скло. Лобове стекло, да.
Це дві машини від нас.
Бампер не відірвав?
Нормально, давай.
Чуєте, ви там не охреніли?
Ти давай гриби, що
Нормально.
Це ще нормально, я вас всіх тяну.
Вовчик, тобі топливо дать, що ти будеш? Яку батарею?
Тусол синій чи червоний?
Яку батарею тобі кинуть?
Синя, синя чи червона, Вова?
Електроліт.
Що? Тільки що бачили, як тут хвіст риби, такий великий, великий хвіст риби.
Отакі хвости дебелі, да?
Вона ніби. Що що?
Дебелі хвости.
Хвости велетенські були. Е, коротше, риба щось там лапала, типу, внизу, на дні, і хвіст був вверх. Що що? Я це не зняв на камеру, ні. І Саша виліз на камінь і хоче, з- хоче почекати пару хвилин, щоб риба забула про те, що Саша виліз на камінь, і лупанути її веслом.
Все, закінчилася наша подорож. Ми наостанок вирішили ще скупатися тут. На, з видом на цей міст. Отак.
А це правда, що це Андрій мені вчора скидував, що в Флориді він з'єднав дві водойми? Це правда? Бачив, чувак, типа.
В Тіктоці?
Та.
Я бачу.
Це правда?
Я, я думаю, що да.
Про що, про
На Флориді, коротше, він вирив таку траншею маленьку, почав якась з однієї водойми в іншу. І він їх з'єднав і почався.
З однієї водойми в океан, походу.
Да, що- і він, коротше, він це з'єднав докупи, почалися хвилі такі, ну я не знаю, типу.
Типа за, за деякий час ця траншея перетворилася в такий великий рі- ріку таку здорову.
Да.
Може бути.
І приїхала поліція.
А поліція його заарештувала.
Та.
Ванька що хоч може вчити.
Ні, ну не знати, чи заарештували, вона приїхала.
Ну, але я не знаю, це якась типа катаклізма може бути.
Ну, клізму зробили.